Ми, команда менеджерів будівельної компанії RISHKO Capital, раді вітати вас у чудовому місті Хуст. Місто надихає, і ми пишаємось тим, що маємо можливість розпочати новий амбітний проєкт саме тут.
Отже, зустрічайте в своєму місті проект «ECOPOLIS», який не лише змінить уявлення хустян, а й усіх українців про сучасне житло.
ECOPOLIS – перший в Україні житлово-оздоровчий комплекс нового формату, що поєднує житло з інфраструктурою для покращення здоров'я.
В дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі тридцятих роках саме Хуст буде центром розвитку регіону завдяки проекту «ECOPOLIS», який стане ключовим драйвером, створюючи нові можливості для кожного.
Над концепцією проекту працює визнане архітектурне бюро «Archimatika», яке здобуло свою популярність в Україні та столиці завдяки своїм знаковим проектам. Тепер вперше в співпраці з Rishko Capital вони розробляють концепт на Закарпатті.
Концепція «Місто в місті» передбачає поєднання житла, комерційних приміщень та простору для відпочинку та відновлення в єдину екосистему, що створить комфортні умови для активного життя.
У проєкті передбачена сучасна Wellness інфраструктура, яка буде працювати на підтримку вашого фізичного та емоційного балансу.
Прямо на території житлового комплексу ви зможете насолоджуватися природою, чистим повітрям, мінеральними водами, соляними кімнатами та сучасним спортивно-оздоровчим простором.
Вже зараз ви маєте можливість бронювання житла в комплексах бізнес та комфорт-класу.
Незабаром зустрінемось у відділі продажів, а поки телефонуйте або залишайте заявку на сайті. До зустрічі!